Відповіді знаю на всі запитання, суперскладні ми розв'яжемо завдання, безліч формул, рівнянь і графіків, сьогодні змагання у юних математиків.
Людмила Жуковська є представницею команди 3 плюс 2 міста Житомира, яка у минулому році здобула перемогу в обласному турнірі і потрапила до фіналу всеукраїнських випробувань. Віддавати своє лідерство житомиряни не збираються, а тому дуже ретельно працювали над завданнями турніру.
Було безліч задач, які були дуже важкі, але ми все ж таки зуміли їх розв'язати.
Навіть члени журі погоджуються, що задачі, винесені на турнір, надто складні, навіть для фахівців. Проте у цьому є свій сенс.
Тільки розв'язуючи складні завдання, можна чогось досягти і розвиватися, бо легкі задачі, вони мало користі приносять.
Все ж, попри труднощі, участь у такому турнірі дає юним підкорювачам алгебри, геометрії і математичного аналізу дуже багато.
Перш за все, інтелектуальний розвиток, а потім знання, вміння, навички, здатність боротися, досягати своєї мети. Це просто для учнів прекрасний шанс стати успішними в житті, саме в сфері математики.
Під час турніру команди захищали свої розробки турнірних завдань, виступаючи по черзі у трьох ролях – доповідача, опонента і рецензента. І знову найкраще впорались із усіма складовими конкурсу житомиряни, які і стануть учасниками всеукраїнського туру цього математичного турніру.